Створено нещодавно, буквально, буквально два-три роки назад.
Буквально от
Ви бачите, двісті тридцять дерев. Зокрема, ялини колючі, клени Фрімана, Моргана Фрімана, палатки кленолисті, сакури дрібнопильчасті, берези Жакмона та берези звичайні. Все.
А якщо в когось проблеми з дикцією, почитайте разів десять і буде все окей.
Скажіть.
<laughs> Це я про себе.
І, до речі, є якась нова скульптурка. Кому? Калінін. Це не той Калінін, то що е, большевик Калінін. Ми повинні створювати вітчизняні літаки. Ні, це літака будувач. Будівник. Будівник. Ой, ще, бачите, вон ще скульптурка є. Ну, дійсно, тут багато, багато скульптурок. Гвинтокрили.
Хто бажає зробити фото, відео?
Ми бажаємо.
Да, да.
І скульптура ще, от бачимо, яка, кому?
Що це за пан?
Сікорському.
Зараз ідемо знайомитися з паном.
Сікорський Ігор Іванович.
О, пан Сікорський. Щоб, щоб ви розуміли, на честь цього пана було названо найбільший за чисельністю Національний технічний університет України.
Так, шановні.
Так, оце пан, він без капелюшка, ми теж знімаємо перед ним е, шляпу, капелюх, як е, колишній студент
І саме в цьому корпусі, да, він?
і перспективний аспірант, <laughs> я знімаю перед ним капелюшка.
Все, сто відсотків. Ярослав, від, від лиця всіх знімай капелюха. Все, ми зняли капелюха, вау!
А можна сфоткатися з цим паном нашим?
Давайте.
А ну дві хвилини, я його саму.
До речі, а ніхто не знає, як звуть ректора ка пе і?
Як?
Він же ректор багато років, коли я ще навчалася, він був той самий, нічого не змінилося.
Так. Так.
Це пан Згуровський, такий е, дуже шановний дідушка.
Так.
От, і е, я його не бачила ніколи, але багато чула. <laughs> Зробіть фото.
Так, народ, фотографуємося.